Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження B M W X п'ять в кузові F п'ятнадцять дві тисячі сімнадцятого року. По Америці невелике пошкодження по передній частині. Професійно виправлене. Зараз автомобіль в чудовому як візуальному, так і технічному стані, не потребує жодних вкладень, з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Вид має разноширокі диски, свіженька літня гума. По комплектації повний безключовий доступ, шкіряний салончик, чотирьохзонний клімат, чорна стеля з панорамою. Також по комплектації у нас повний електропакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь, водійське з пам'яттю, шкіряне мультикермо з електрорегулюванням та підігрівом, чудова мультимедіа з усіма необхідними функціями, режими руху та багато іншого. Також є заслоночка в нас, щоб ввечері покататись. Друзі, кого зацікавила автівка, запрошуємо на огляд та тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А. Придбати можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In, чекаємо на вас.